Винних в прослуховуванні кабінету головнокомандувача треба шукати в найближчому оточенні. Про це в нашому ефірі заявив е, колишній співробітник С Б У Іван Ступак. Додав, що прослуховування не ставлять для політичного тиску. Послухаємо.
Шукати треба з оточення найближчого, охорона, яка дозволила працювати вночі цій команді, а тут від двох і більше людей, які були всередині, плюс по, по практиці щонайменше дві людини, які знаходилися весь час зовні, в автомобілі, сиділи, чекали. Заради політичного тиску такі речі не вставляють. Ну, їх ставлять тоді, коли ну, треба щось почути. І тут два великих сценарії. Що хочу, хотіли почути? Умовну полуничку, да, там, ну, щось, якісь компрометуючі матеріали, щоб потім виконати, ну, умовно, умовно, фантазуємо, де там, не знаю, пан Залужний дуже погано відгукується про там вище політичне керівництво. О, це цікаво, це смачненьке, да? Або навпаки, цікаво, ні, це не цікаво, хай вони там самі розбираються, нас тут цікавить, де тут наступ, де тут прорив, де Абрамси, де Леопарди, де будуть влаштовані аеродроми еф шістнадцять. Тобто, ну, то треба слідство ці всі речі виявляти, на що були налаштовані ці люди, які це все влаштовували.
Раніше про те, що в кабінеті Валерія Залужного виявили прослуховування, підтвердили у Генштабі, а згодом і сам головком підтвердив це в коментарі Ер Бе Ка Україна. За його словами, елементи прослуховування знайшли не лише у нього і додав, що слідство встановить причетних.
Це приміщення, яке я мав використовувати сьогодні. От в ньому вчора в ході перевірки знайшли.
Тобто це не постійна ваша.
Да.
А ми так розуміємо, вона була не робоча, так?
Ну, у мене ж декілька просто є місць, де я працюю, і в одному з них це вийшло. Я там вже давненько вже не було, але от ми перевірили і знайшли.
А це може означати,
Ну і не тільки в мене, там воно ну, розгалужено було.
вибачте, а це може означати, що в самому Генштабі, тобто мав бути хтось, хто це...
Ні. Ні. Ні, в Г Ш ми вже давно не працюємо.
Ага.
Ну, на вас це як тиск, як ви це розцінюєте?
Ну ніяк, як війну.
Нагадаю, що вчора в кабінетах головнокомандувача Зе Ес У його співробітників знайшли пристрої для прослуховування. Про це повідомляла «Українська правда» з посиланням на джерела. Згодом С Б У офіційно повідомила, що відкрила кримінальне провадження за фактом виявлення технічного пристрою в одному з потенційних місць дислокації Валерія Залужного. Виявлений пристрій попередньо був в неробочому стані.